Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з неділею і відразу запрошую до двісті сорок третього випуску спільної нашої з вами рубрики, щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І дуже вас прошу про моральну підтримку каналу, про численні перегляди, це найперше, про поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі. І дуже прошу підписуватися на мої YouTube і Telegram-канали. Я ніколи не прошу про матеріальну підтримку, якось звик справлятися сам, але якщо маєте таку можливість, то краще задонатьте на Збройні Сили України або тим волонтерам, з якими ви працювали і вже маєте підтвердження їхньої чесної діяльності, або можете через волонтерську ініціативу «Справа громад», яка спільно з фондом Петра Порошенка дає найкращий ефект. На кожну вашу сотню гривень вони додають свою, а насправді в загальному переліку про-, проєктів то додають ще на кожну сотню ще й шістсот. От десь такий, така приблизна пропорція. Плюс вони дуже добре знають, що насправді потрібно нашим військовим. Це не якісь там спутнички в стилі Притули чи щось інше. Тому буду вдячний і за таку підтримку також нашим військовим. А тепер відразу ж переходжу до відповідей на питання. Перше. Пане Тарасе, може, чого не розумію, поясніть, будь ласка, в одному випадку ви кажете, що у Єрмака на нашого янетряпка боневтіковича є смертельний оманський компромат, що у даному випадку пояснює повну залежність найвеличнішого... Господи, вас же ж і термінологія язика зламаєш, від завгоспа. В іншому випадку кажете, що начальник мойдодирів хоче просунути свого Притулу, але начальник на нього так злиться, що аж три дні не хоче бачити, ба навіть розмовляти зі своїм Санчо Пансою. Питання, так хто кого і на чому вертить? Дякую за відповідь. Відповідь проста. Не буду говорити на чому, але вертять нас з вами, вертять український народ і українську державу. От це дуже коротка відповідь. Тепер, по суті, насправді, я трошки інші речі казав, на оманському кейсі не Єрмак тримає Зеленського, тримає Патрушев, Москва. І саме від нього, там, від Патрушева залежить використання цього компромату. І коли Патрушева впливи були нижчі, цей кейс лежав закритий. Коли щось сталося з Путіним, я думаю, що він живий, але він перестав реально правити в країні, і Патрушев фактично створив оце мале політбюро, то в цей момент цей колективний Путін цей кейс відкрив. Ви бачите, що в цій осені починає творитися Зеленський. Він робить якісь настільки дикі, жахливі абсолютно речі, настільки воює проти всього українського і проти волонтерів, проти оборонки, проти наших західних союзників, ну що тиснуть кейсом. Тому кейс у Патрушева.
У Єрмака два великих засоби впливу. Перший, я так розумію, що Єрмак забезпечує, напевне, Зеленському проводки фінансові і знає, де в криптовалюті, де в офшорах, і, можливо, може їх контролювати. Тому це, це дуже важливо. Це, мабуть, найважливіше для Зеленського. І другий момент. Єрмак дуже нагадує в чомусь, і з, з, парочка Зеленський-Єрмак нагадують зв'язочку Янукович-Льовочкін. Дуже сильно. В чому штука? Янукович теж не був інтелектуалом і теж був лінивий, хоча він насправді набагато досвідченіший, в нього був досвід певної роботи на різних посадах і непоганий досвід прем'єр-міністра, що був, ну, Зеленський порівняно з ним дійсно ніхто і звуть його ніяк. Той все-таки щось вмів і знав, але він був так само лінивий, так само зажерливий. І Льовочкін, коли став його е, керівником адміністрації, головою адміністрації президента, звільнив Януковича від потреби думати і працювати. Все одно той щось робив, той щось вирішував, той якісь пасьянси політичні розкладав, але він був звільнений від перенапруженої праці, якою повинен реально займатися президент. Ну, Зеленський, він взагалі, ну, перше, ну, ну він ніякий, він нульовий, інтелектуально стерильний. Другий, ну він не може думати, він не може працювати, він лінивий до крайнощів. Йому, йому хочеться мати приємність, відчувати свої амбіції. З ним зустрічаються найвидатніші лідери світу, змушені зустрічатися. В Україні війна, Україну не можна ігнорувати, а доводиться мати справу з тим, хто офіційно обраний українським народом на президента. Він якісь відосики записує. Ви бачите, він же ж зачитує, але він знає, що це дивляться мільйони людей. Для нього це тішить його самолюбство до отупіння. А більше він робити нічого не хоче. І неспроможний. І от тому, так як Льовочкін забезпечував Януковичу можливість займатися розвагами і втішати себе, свої амбіції, те самісіньке Єрмак робить Зеленському. Він звільнив його від потреби думати і працювати. Практично повністю. І тому Зеленський за нього тримається за казна що. І тут знову аналогії. Пригадуєте, коли Льовочкін фактично зрадив Януковича. Починався Майдан, Льовочкін розумів, що йому вже треба евакуюватися, відходити. Знав, чим це закінчиться. А це все було розписано давним-давно. І от він е, пише заяву на звільнення, звинувачує Януковича в побитті тоді студентів на Майдані, все інше. А Янукович його не відпускає, він за нього тримається. Він без, він без Льовочкіна не може жити. І от те ж саме з Єрмаком. Єрмак один раз підставив, крупно підставив Зеленського, показав йому, що він його хоче з'їсти, м'яко кажучи. І Зеленський, посердившись, повоювавши трошечки, десь відторгнувши трошечки, все одно його потягнув до себе. Він не може без Єрмака, тому що він не може самостійно думати і працювати. От це перше сила впливів. Тепер наступний основний момент, який стосується цього всього. Зеленський дійсно не керує країною, бо він не хоче і не може. Він віддав це управління своїм там управителям, чим порушив фактично, де-факто, не де-юре, але де-факто Конституцію, де написано, що президент не може делегувати свої повноваження іншим особам. Це відбулося фактично, але при тому всьому в нього дуже сильні інстинкти. Інстинкти самозбереження в людей, які не є інтелектуальними, працюють дуже-дуже потужно. І коли він відчуває, що під нього копають, він тоді вибухає. Плюс він не керує країною, він це віддав управління, але він розділив. Він не дав Єрмаку всю повноту влади, він зберігає Татарова, він зберігає Смірнова, він зберігає ще кількох людей, які мають вплив. До недавнього часу прямі впливи мав Коломойський. Зараз його трошки посунули. Ну, те, що він сидить, це не має значення. Його люди посилюють свої впливи, але Коломойський зараз не має прямого політичного впливу. І тому Зеленський поділив ці впливи, щоб той же ж самий Єрмак, який давним-давно хотів з'їсти всіх своїх конкурентів, що він не зміг це зробити, тому що Зеленський розумів, в той момент це останній день його життя, коли Єрмак матиме всю повноту влади. А так зараз вони між собою десь ділять повноваження і владу в країні. Тому він вміє себе захищати. Інстинкти самозбереження в нього є. Тепер про історію, про яку ви згадуєте. Річ в тому, що таких історій було дві. Сам Зеленський, всі розуміють, що його лишати президентом України для самої цієї компанії невигідно. Він не може. Знаєте, це як е, цей е, Кернес е, говорив е, цьому е, Добкіну: у тебя скучное лицо, тебе денег ніхто не дасть, а їм грошей треба. Розуміють, війна закінчиться, не буде грошей, не буде підтримки, не буде нічого взагалі. Ніхто вже не хоче мати справу з Зеленським, вони не хочуть, вони розуміють, наскільки він неадекватний. І тому дуже хотіли двоє зробити його заміну на когось іншого. Ви згадуєте про Притулу як проект Єрмака, а я вам ще добавлю історію про Поворознюка як проект Коломойського. Пригадуєте, всі зверталися, вимагали від Зеленського зняти міністра Ткаченка, тому що він під час війни гроші на якісь мало не російські серіали запускає, все інше. Що сказав Зеленський? Ні-ні-ні, він все нормально робить, народ повинен ржать. Коли народ ржот, він не думає. Тому ні, Ткаченка я не рушу. І різно через тиждень раптом виявляється, що Ткаченко серед цих серіалів протягує фінансування серіалу «Інгулець», в якому, аналогічно як Зеленського робили президентом, Коломойський хоче зробити президентом свого Поворознюка, розкрутити під президентську кампанію. Ви бачили, що відбулося? Моментально виявилося, що ті серіали, ми проти них, це страшний злочин, це державна зрада майже. Ткаченка моментально знімають з посади.
А на наступний день всі серіали, крім Інгульця, всі лишаються на своєму місці. І на всі них пішли гроші і все інше. Тільки ця історія. Він побачив, що під нього йде підкоп з боку Коломойського. І Коломойський відразу був трохи посунутий. Історія, яку ви згадуєте, з Притулою, це був обкладинка. Старт президентської кампанії Притули в виконанні кількох олігархів, які забезпечують Притулу. Ну, в першу чергу Фіала, там Пінчук, там Хомутинник і Єрмак. Це журнал ен ве, як Зеленському про це доповіли, там така істерика, кажуть, була. Перше, Єрмак не три дні, а два тижні не був допу... І вся команда Єрмака була відсторонена два тижні. Тоді нам пощастило, тому що Зеленський тоді дуже багато що проговорився. Я це аналізував, в мене були окремі записи, ви пригадуєте. І от саме через це Єрмак десь був посунутий, але дальше, а дальше ж сам працювати не може. І тому швидко Єрмак вернувся. Тому насправді тут нема протиріччя. У Зеленського інстинкти є самозбереження, і він контролює, щоб його висуванці його не з'їли, щоб вони між собою гризлися, щоб був певний баланс. Він це вміє робити. Для цього в нього розуму вистачить. А от керувати країною він віддав іншим. От десь так це і виглядає. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Ходять чутки, що українські землі вже продані якійсь американській конторці під назвою BlackRock. Ви щось чули про це? Чи можете прокоментувати? Чи це якийсь фейк? Дякую вам за працю. Хотілося б більше таких розумних, ну все, пишу там компліменти, все, миру вам і вам теж миру. Значить, відповідаю. Ну, перемоги нам навіть, не так миру, як перемоги. Відповідаю, ну, перше, BlackRock – це не якась конторка, це чи найбільша в світі, чи одна з найбільших в світі інвестиційних компаній. Перше. Друге, чи BlackRock зацікавився Україною? Так, зацікавився. І в кінці двадцять другого року, вже під час війни, його керівник, лідер, чи приїжджав, та, приїжджав же ж в Київ, чи це в Америці вони зустрічалися, я, до речі, точно не впевнений. В них було навіть підписання певного меморандуму з Зеленським. І після того BlackRock, коли їхній керівник поспілкувався з Володимиром Зеленським, втратив інтерес до України. До того я відстежував трошки, тому що колись я бачив, просто в мене замовляли якісь матеріали по інвестиційній привабливості, точно можливостях. Я написав, а потім через якийсь час я раптом побачив, мені просто переказали, що в допо-, великій аналітичній записці від BlackRock фігурували тези, які, ну, точно в моєму стилі. Я прочитав так, там є прямі цитати з мене, ну я не маю жодних застережень, жодних заперечень, добре для хорошої цілі і все. Але я через це відстежував, що BlackRock писали про Україну в їхніх там аналітиці, тощо, яка публічна була. Після, до зустрічі з Зеленським писали трохи було. Після зустрічі з Зеленським BlackRock втратив інтерес до України від слова взагалі. Це перше. Друге, щодо землі. Не займаються вони скупкою землі. Вони інвестують в різні типи компаній. Але продаж землі в Україні не передбачений іноземним громадянам. Більше того, в законі виписано навіть там ускладнені норми, що цього просто так знести зміну в закон не можна, що для цього треба референдум загальнонаціональний проводити. Ну, воно трошки так, знаєте, кострубато, але ці застереження є.
І справа в іншому. Вже пару років тому відкритий ринок землі. Всі кричали, що в цей момент скуплять цю землю. Ніхто нічого не скупив, все нормально. Нічого не змінилося в країні, правда? З цього нового року відбулася річ, яка не мала зараз відбутися. Відкрили ринок землі для юридичних компаній, ну, для фірм, юридичних осіб для фірм. Не треба цього робити під час землі. Це неправильно, це нечесно, це невірно. Але ну, зеленим олігархам хочеться нарешті не купити. Вони нічого купувати нового не будуть, легалізувати те, що вони вже мають. Он скількись там триста тисяч гектарів, по-моєму, має в земельному банку нинішній міністр аграрної політики. Вони всі ж формально не його, вони формально ще тих інших власників. Але вони в якихось там вже заручених документах, там передачах, якихось спадкуваннях, ще інше. Йому просто їх треба легалізувати. Тому насправді це неправильно, що це відбулося під час війни. Але це сталося. Чи від нового року зараз за цей час ми побачили, що земля кудись вивозиться, в нас під ніг виходить? Ні, не проходить, ну просто там несправедлива певна процедура. Але американці ніякі до цієї землі ні доступу не мають, ні не купують її і, чесно кажучи, не особливо й планують її купувати. Звідки появляються такі фейки? Відповідь дуже проста. <clears throat> Раніше вони появлялися в основному з Росії, це для пробудження антизахідних настроїв. Захід нам не допомагає, він нас купує з потрохами, він нас перетворить на якусь там Африку, ще там щось. Це був російський варіант фейків. <clears throat> Українські, вони звучать приблизно так. Американці нас зрадили. От ви відкрийте YouTube, і сторінка рекомендацій, якщо у вас там домінує не музика, скажімо, а якісь політичні теми. Там всі там Портніков, Світан, Фабрика новин, Сій час. От дивитеся на оцю стрічку, і у вас рябіє в очах. Україні запропонують страшний варіант, нас очікують жахливі події, Україну зрадили, Захід домовився з Москвою. Ви побачите приблизно три чверті таких заголовків. Це Це замовлення нашої влади, яка дуже хоче, щоб її зрадницькі переговори і домовленості вдалося зіпхнути відповідальність їх на наших західних союзників, які говорять протилежне. Не йдіть зараз на переговори з Путіним, це зараз неможливо, це зараз підстава, це зараз буде для вас просто катастрофа, це дуже небезпечно. Але насправді вони дуже хочуть, і тому вони роздмухують в суспільстві оце несприйняття до Заходу. А вони ж, знаєте, жлобські традиції ніхто не відміняв, і тому це таким чином дуже погано, на жаль, діє. І суспільство на це клює. І тому для загального негативного враження ще й запускаються оті брехливі чутки, що хтось там в нас скуповує американці землю, американці хочуть нас зробити своїми рабами. Ну, слухайте, ну, ще раз кажу, раніше це говорила Росія і на каналах Медведчука і Мураєва ішла така пропаганда. Зараз вона йде від дуже багатьох, ну, правда, неформальними каналами, аж так брехати вони офіційно бояться, але йдуть таким способом, ну, від владних каналів. Це дуже сумно. Сумніше тільки те, що на це люди іноді клюють. А BlackRock точно не скуповує українську землю і не може її скуповувати.
Так, наступне питання взагалі про принципи демократії і як їх можна реалізувати на виборах. Зачитую. Пише людина: вітаю. Іноді один мій друг та однодумець висловлює дуже дивні речі, але через деякий час дискусії я з ним повністю згоден. Він каже: дивись, ми зараз будуємо демократію. Що в демократії є одним із головних принципів? Це відповідальність за свій вибір. Отут я відразу втручуся і скажу: ні. Демократії є право вільного вибору кожної людини. І останній ідіот, і найбільший геній мають однакові права по обиранню влади. І найбідніший, і найбагатший олігарх мають ті самі права. А що стосується відповідальності, це не принципи, це основи, це фундаменти демократії. Тому що якщо немає відповідальності за свій вибір, але там іде моральна відповідальність демократії, іншої нема, то в такому випадку демократія перетворюється на якусь охлократію. Ну, те, що в нас відбулося в дев'ятнадцятому році. За методами демократії була обрана, ну, антидемократична влада, яка знищує державу, знищує, вбиває людей, які її обрали. Ну, не своїми руками, путінськими руками, але допомагає. Ну, от така історія. Тому оці речі, е, трошки це з питання е, саме термінології. А тепер давайте його пропозиція. Треба зробити не таємне, а відкрите голосування під час виборів. Крім того, результати голосування треба зробити загальнодоступними. Ви скажете, що, можливо, будуть якісь переслідування, але й буде й таке. Наробив єрунди якоїсь, щоби поржать. А коли захочеш виїжджати за кордон, так поржать вже не прийдеться. Повертайся та витягуй країну з прірви. На перший погляд, ідея так собі, але може треба все-таки таким чином привчати до відповідальності, щоб потім ніхто не відкручувався, що він, мовляв, не голосував. Слухайте, мені неймовірно подобаються такі ідеї, просто я їх розглядаю як чисто теоретичні. Цього не вдасться зробити. А ідея, в принципі, ну, в принципі, хороша, тому що нести відповідальність за свій вибір було би дуже-дуже важливо. Уже через менше року після обрання Зеленського ви ніде не знайшли би людину, яка б сказала, що вона за нього голосувала. Всі казали, ні, я на вибори не ходив, я не голосував, я ні за кого, або взагалі розказували, за кого вони там голосували, того, кого в другому турі взагалі не було. А дехто мені розказував, що голосував за людей, яких і в першому турі не було. Ні-ні, все, я тільки не за Зеленського. От тому оця відповідальність була б добра. Яким чином її фіксувати, та хоча б публічні особи, які тоді вихваляли Зеленського, а потім будуть, от є такий політолог Гайдай, як він за Зеленського, як він проти Порошенка працював, ну він зараз проти Порошенка працює, але зараз він же Зеленського критикує, каже, Зеленський поганий, все. А я ж пригадую, я ж пригадую, які брудні технології він використовував для того, щоб підтримати Зеленського. От щоб хоча б вони не могли відвертітися. Хоча б це ті, хто публічно це робили. Тепер, що стосується пропозиції про відкрите голосування.
Чому це неможливо? В нас в Конституції прямо записано, вибори є там прямими, вільними і таємними. Треба вносити зміни в Конституцію. Ну, здавалося б, ну що, вносили вже не раз зміни до Конституції. Хто буде за це голосувати? <clears throat> Ініціатива має бути або за загальнонаціональним референдумом, наш народ, якому скажуть, що ти тепер будеш відповідати за свій вибір. Як ви думаєте? А це ж тоді треба вносити ще певну зміну в Конституцію, певні моменти відповідальності за свій вибір, бо це теж суперечить правилам Конституції. Їх треба записувати, це обмеження прав і свобод. Це, до речі, перша частина, яка теж обов'язково референдуму потребує. Обмеження прав і свобод для людей, вибір яких привів до катастрофічних наслідків для держави. Це дуже важкий референдум, ніхто за нього не проголосує з нашого народу. Ну, я проголосую, мій глядач оцей, що просав, це проголосує, і не знаю, хто ще крім нас. І плюс, це в Верховній Раді триста голосів. Ці депутати, чи навіть наступні, ну, дуже сумніваюся, колись в майбутньому, може, це пройде. Ще один момент, чому це трудно. Два моменти. Перший момент. Ну, таємне голосування – це є один з принципів демократії в європейському розумінні. Ще раз кажу, можливо, в демократичному суспільстві від цього і можна відійти, коли тиску на виборців немає. От в Фінляндії абсолютно байдуже, будуть відкриті вибори чи закриті вибори, значення немає, бо там ніхто на виборців тиснути не буде. В Україні це ще має значення, але європейські норми до цього схильні, що мають бути вибори таємними, це є стандарти. І от зараз, коли ми йдемо до Європейського Союзу, нам точно не дадуть від цього відвертітися і відійти в бік. Ну і ще один момент. Насправді зараз саму ідею можливого відкриття матеріалів по виборах, хто як голосував, дуже сильно дискредитують слуги і Зеленський, які дуже хочуть, аж пищать, протягнути голосування в Дії. А голосування в Дії – це точно будуть не таємні вибори. Тільки вони не будуть публічними для нас, вони будуть відкритими для влади. Чи можливість впливати, голосувати в Дії. Ну, директор школи викликає всіх вчителів і каже, ніхто вдома, ніхто на дільницю не йде, всі голосуємо в Дії, всі голосуємо. В день виборів приходите до мене в школу, інакше всі повилітаєте з роботи. Приходите і в моїй присутності голосуєте за Зеленського. От десь так вони собі це уявляють. Тому насправді оцей момент він теж дискредитує саму цю ідею. Тому цього не вдасться зробити. Але обговорювати це треба. Перейти до відповідальності за свій вибір, ну, для початку хоча б для публічних осіб. Це було б дуже-дуже важливо. Наступне питання, знаєте, я б його не задавав, тому що воно неправдиве, в ньому теза є, власне, ствердження. Але я його задам, тому що насправді, насправді проблеми там є. Отже, глядач каже, жодного полоненого з заводу Ілліча за всі обміни не визволено, що ви про це скажете? Ну, перше, я скажу, давайте не називати там завод Ілліча, давайте говорити Азовсталь. І давайте говорити захисники Маріуполя. Це точніше, це краще. Дуже багато людей загинуло, коли ще забезпечували оборону Маріуполя. Дуже багато попали в полон ще на тому першому етапі, ще до того моменту, коли вони були вже оточені на самому заводі. Тому найкоректніше говорити оборонці Маріуполя. Момент другий. Насправді це неправда.
На жаль, дуже багато в полоні, їх умови утримання просто жахливі і страшні, але звільнено, ну, все-таки сотні. Ми не знаємо про кількість своїх полонених, реально не знаємо. Нам іноді продивляються якісь цифри, вони абсолютно суперечать одні одним. Наша влада бреше українському народу так само, як рашистська влада бреше російському народу. От просто вони, вони скопійовані один з одного, тільки вони там ті агресори, а ми жертва агресії, а влади у нас однакові. От в даному випадку були цифри, що в момент, коли Зеленський наказав їм здатися в полон, збрехав їм, тому що він їм сказав, що це операція по звільненню їх, що їх перевезуть відразу в Україну, все, що їх виводять з заводу до України. Це була брехня. Гарантій від ООН не було. Від Міжнародного Червоного Хреста гарантій не було. Це була брехня. Він їх здав у полон. І думав, що суспільство забуде. Але в той момент прорвалася цифра, що в полон здані були приблизно дві тисячі чотириста наших полонених, наших захисників там. Скільки їх там зараз сказати важко, були, хтось казав з влади тисяча чотириста, це повна брехня, не може бути ніяк. Найімовірніше десь в районі тисяча дев'ятсот чи тисяча вісімсот. Кілька сотень їх дійсно реально були звільнені. Насправді так, це і командири, це і помітні люди. Пригадуєте ту ж саму пташку медикиню, яку всі показували, оту вагітну е, лікарку, е, захисницю. Багато було звільнено. Пропорційно в деяких обмінах їх було навіть більше, ніж інших категорій, з інших умов полону, тощо. Може, їх і найбільше тих, хто в Маріуполі були взяті в полон. Тому насправді сотні звільнені, але гарантовано більше тисячі перебувають в страшних умовах. І тут за них землю має гризти ця влада. Тому що я розумію, в полон попадають в різних обставинах, але є випадки, коли влада несе пряму стопроцентну відповідальність за певні групи людей, які попали в полон. Особисту відповідальність, бо Зеленський їх закликав вийти і збрехав їм. Тому тут це особливе питання, але давайте не будемо нашій владі давати отаку підставочку. Тому що коли ми кажемо брехню, нікого з них ні разу не звільнили. Влада каже, стоп, так ви брешете, ось один обмін, ось другий обмін, ось командири повернулися, ось ще, ще, ще. І вони вам вводять списки і кажуть, вони ж завжди брешуть. Дивіться, опозиція бреше. От Чорновіл процитував, він збрехав. Ні, тому я виправляю вас. Коли ви даєте завідомий фейк, який нібито проти влади, але дуже легко нею спростовується, ви не шкодите цій владі, ви їй допомагаєте. Тому давайте не будемо поширювати фейки, а боротися за звільнення цих людей потрібно. Обов'язково потрібно. Так, наступне. Пане Тарасе, добрий день. Чи є законні підстави, щоб заборонити квартал дев'яносто п'ять, щоб вони не могли відновити свою руйнівну діяльність, щоб це робити це якось через суди, і щоб ніхто не міг сказати, що це напади на свободу слова чи щось таке? Перше, Квартал дев'яносто п'ять – це не засіб масової інформації, це не має стосунку до свободи слова, це підприємницька діяльність і нічого більше. Підприємницька діяльність в сфері е, ну, там, цих видовищних всяких акцій і тому подібне. Отже, чи можна? Це не зовсім моя сфера юриспруденції, я в ній не є дуже сильним. Мені здається, що трошки проблемно заборонити саме як з сферу діяльності, саме включаючи з брендом, а не просто закриття компанії. Дуже важливо має ліквідація бренду, заборона цього бренду і ліквідація самої компанії теж, і засудження за антидержавну діяльність певної групи людей, які беруть в цьому участь і це очолюють. Але є переміжні способи, тобто просто взяти і заборонити, напевне, що не вдасться. Але несплата податків. Я думаю, що там просто щось неймовірне. Ми бачили по Зеленському, як він приховував податки в офшорах і всьому іншому, їхня родина, всі інші, шефіри, всі інші. Ну це ж все фінанси кварталу. Тому тут можна провести дуже серйозні звинувачувальні заходи, провести суд і за наслідком цього, принаймні, ліквідувати е, саму фірму Квартал дев'яносто п'ять. Друге, виведення коштів через кварталівців, не через, правда, структуру самого кварталу, але через керівництво кварталу, включаючи Зеленського, з вкрадених коштів у вкладників Приватбанку. Це є теж варіант, це теж можна зробити. І роздмухування міжнаціональної ворожнечі, дискредитація України тощо. Ну, частина статей, яких можна було б їх судити, на жаль, прийняті були вже після того, як вони створили ті злочини ще до дев'ятнадцятого, до двадцять другого року. Але там є за що і сьогодні <coughs> засудити за такими злочинами і, відповідно, ліквідувати сам суб'єкт підприємницької діяльності. Але це, правда, не ліквідує бренд, але, ну, далі вже я не думаю, що хтось тоді дуже побіжить його відновлювати. Просто вся справа, що сьогодні будь-який злочин, який творять кварталівці і квартал, і їхні представники, все покривається персонально Зеленським. Тому поки що це неможливо. На майбутнє, я думаю, що цим хтось має зайнятися. Значить, е, є питання, я на нього дуже коротко відповім, це особисті питання. От я зачитаю, воно російською прикидаю, цікава ваша думка про такого персонажа, як Ігор Мосійчук, почитатель Трампа і Філарета, друг Корбана, Табана, Дубинського, Бужанського, Чаплиги і Влащенко, постійно на інтерв'ю у Апасова, Шелеста і тому подібне. Ну, перше, я щось не пригадую, хто такий Апасов і Шелест, може я відстав від життя. Друге, я точно знаю, що Ігор Мосійчук товаришує з Корбаном. Оце я знаю. Про інших я не знаю. Знаєте, я міг би дискутувати, мені не подобається позиція Ігоря Мосійчука. Колись ми не по-, ми один, він один з тих, з ким ми можемо спілкуватися. Є багато тих, з ким я спілкуватися точно не можу. Але з ним спілкуюся. Я не згоден з більшістю його висловлювань, його позицій, його там виступів і тому подібне. Але при тому всьому На мій погляд, сьогодні зелені зробили певну одну річ. Вони дуже багатьох людей витіснили з медійного інформаційного поля. Мені здається, що Мосійчук мав би це зрозуміти, і те, як використовувалися його матеріали проти Петра Порошенка і тому подібні виступи, але на сьогоднішній день він мав би зрозуміти, що він уже по, завдяки Зеленським, він уже не має впливу на медійне, суспільне, суспільну думку. І за таких обставин, очевидно, що було би йому логічно, ну, десь сконцентруватися, мабуть, більше на тих, хто є сьогодні реальними руйнівниками української держави. А, ну, це зовнішній ворог і, на жаль, наша сьогоднішня влада. Але він сьогодні не має того впливу. Мене сьогодні цікавлять ті, хто при владі, ті, хто обслуговують владу, ті, хто на неї працюють, тому що вони нищать сьогодні Україну. Чи впливають е, дії Мосійчука сьогодні? Ні. І тому розбиратися, з ким він там дружить, з ким не дружить, мені це не цікаво. Він не є сьогодні впливовою постаттю в медійному полі України. От, власне, і все. Наступне, дуже коротке, починається з таким жартом, а далі серйозніше. дві тисячі дев'ятнадцятий рік за гороскопом рік свині. Чи співпало так аж дивно, що народ привів до влади цих свинок і кабанчиків, які вже гарно відгодувалися? Тому найважливіша реформа на зараз, на, наразі у нас – як відірвати їх від корита. А то два питання мучать. Коли їхній здохне, а наші нажеруться. Що думаєте, пане Тарасе? Дякую за ваш аналіз подій. Ну, їхній здохне – це Путін, я так розумію, а наші нажеруться. От це і є те, що я хочу зараз в хвилинку вкластися і вам відповісти. Від того, що здохне Путін, дуже мало що поміняється. От зараз невідомо, Путін здох чи не здох, чи він керує країною, чи він же не керує, чи керує Патрушев і це мале політбюро. Нічого не помінялося для України, правда ж? Бо Путіна нема. Путіна вже нема кілька місяців, не світиться ні на яких зйомках, ніде. І так само з тими, що наші нажеруться. Вони ніколи не нажеруться. Вони будуть жерти завжди, доки їм будуть давати. Просто треба обирати тих, яких є амбіції, а не обирати тих, які йдуть до влади, щоб жерти. Нам не вдасться зараз їх якось посунути, тому що я не бачу в суспільстві зараз великого запиту прямого на Майдан. Він колись буде, поки що нема. Але вибори так чи інакше будуть. От тих, хто йдуть до влади, щоб нажертися, просто ніколи не треба допускати. Дивіться, що люди робили до того. І все. Не робили нічого, значить, не допускаємо. І все. Оце єдине, що ми можемо зробити поки що. Все. Слава Україні!